Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Доброго ранку. Оджі віпалеро. Літу сьогодні я розповім вам про двох дуже відомих братів на християнському сході. Які отримали титул Апостоли Слов'ян, святі Кирило і Мефодій. народилися вони в Греції в IX столітті, в родині аристократичні. вони відмовляються від політичної кар'єри і бажають присвятити себе чернечому житті, але їхня мрія. Бути в утаєному закритому існуванні не триває довго. Їх відправляють місіонерами до Великої Моравії, яка на той час до неї входили різні народи, які вже частково були євангелізовані, але серед яких збереглося багато звичаїв язичницьких традицій. Їх князь попросив учителя. Який би пояснив їм християнську віру в їх мові. Отже, першим завданням Кирила і Мефодія є глибоке вивчення культури цих народів. завжди пригадуємо це, що віра має бути інкультурована, а культура має бути євангелізована. Кирило запитує, чи є в них абетка. Вони відповідають ні. А він тоді відповідає, хто може написати промову на воді? Насправді, щоб звіщати Євангеліє і молитися, потрібен був інструмент належний, придатний, специфічний. Так він винайшов глаголицю. Перекладає Біблію та богослужебні тексти. люди відчувають, що ця християнська віра вже не є більше чужою, а стає їхньою вірою. Вона була інкультуризована, висловлена мовою материнською. подумайте, два монахи грецьких дарують слов'янам абетку саме ця відкритість серця. Вона закорінила Євангелія серед них. Вони не бояться ці два. Вони були відважні. Однак незабаром починаються конфлікти з боку деяких латинян, у яких відбирають гроші і монополію на проповіді серед слов'ян. Їхнє заперечення є релігійним, але лише видимим. Бога можна хвалити, кажуть вони, лише трьома мовами, написаними на хресті єврейською, грецькою та латинською. Вони мали закриту ментальність, хотіли автономію. Але Кирило рішуче відповідає: Бог хоче, щоб кожен народ славив його своєю мовою разом з братом. Мефодієм звертаються до папи Римського, і той затверджує їх літургійні, літургійні тексти слов'янською мовою і розміщує їх на вівтарі церкви Святої Марії Мадьори і там співає з ними разом хвалу Господу згідно з тими книгами. Вони молодці, Крило Помирає через кілька днів його мощі досі вшановуються тут в Римі в базилиці святого Климента. Проте Мефодій був висвячений на єпископа і відправлений назад на території слов'ян. Тут йому доведеться багато страждати, його навіть ув'язнять. Але, брати і сестри, ми знаємо, що слово Боже неможливо ув'язнити. Воно шириться серед тих народів. Дивлячись на свідчення цих двох євангелізаторів, яких святий Йоанн Павло ІІ захотів назвати і встановити співпокровителями Європи, і про яких він написав енцикліку Славором Апостолі, давайте поміркуємо над трьома аспектами важливими. Перш за все, це була єдність, греки, папа, слов'яни. Тоді в Європі було християнство, яке ще не було розділене, яке співпрацювало для евангелізації. Місія без єдності слабка. Один Христос, який зламане, розірване, це є скандал для тих, хто отримує добру новину, коли це не є, немає єдності. Навіть сьогодні Євангелія було би більш дієвим, якщо наша єдність в Христі зростатиме. другим важливим аспектом є інкультурація, євангелізація та культура тісно пов'язані, тому що християнська проповідь не діяла в тих країнах до Кирила і Мефодія. Потрібна відвага, бо людина є вільна тоді, коли вона відважна, коли вона не дається себе ув'язнити, Це було дуже таке привізне, чуже почуття народу своєму однак, звичайні пуритани негайно стають на свої позиції, кажуть, що це не можна зробити. Вони описують Євангеліє тими мовами, які вважають священними мовами, але так на ім'я передбачають потік. Інкультурація дуже важливою. Ці двоє монахи у світлі Євангелія розвивають місіонерський талант, який дає життя новому алфавіту, який уможливить розвиток багато багатьох і захоплюючих культур. Місія є правдою. Є Будь-яка ворогом будь-якої закритості, будь-якого націоналізму. Добро ідентифікує себе з людьми, до яких належить. Христос не умертвляє, не запечатує, не будує стін, але стимулює найпрекрасніші відносини між людьми. Останній аспект це є свобода. Здається, і бажає відзначити папа. Ці обставини частиною євангельської свободи дуже є важливо місіонери, щоб вони були вільні, не сприв'язані до якихось націоналізмів. брати і сестри, сказав папа. Просимо святих Кирила і Мефодія, апостолів слов'ян бути знаряддям свободи і милосердя для інших. Давайте подумаємо зокрема про ту частину Європи, якою вона сьогодні є. Яка приголомшена війною, нехай Дух Божий відкриє розум, щоб ми йшли далі, і щоб шукали можливі шляхи для стосунків добрих, щоб ми збагачували нашу культуру через мир, який долає бар'єри краще ніж кліше минулого, нехай святий дух, який є диханням Бога, нехай дихає разом в дві легені церква східна і західна. Дозвольте культурам дихати поза задишкою ненависті та опозиції, сказав папа. Власне, так важливо є це, що папа хоче донести. Це коли Якась країна націоналізує віру, присвоює собі Ісуса Христа, Бога, присвоює своїй мові домінацію, хоч і на своїй мові, тільки на своїй мові євангелізувати. Часто ці помилки, ці помилки минулого, папа закликає, щоб ці помилки минулого не продовжували блокувати євангелізацію, і є проблема, де коли, коли люди звикають, що тільки на так. І мові можна молитися, чи тільки е, правдивий є з цієї країни, чи з іншої. А власне каже папа, приклад святих Кирила і Мефодія показує нам, що е, Кожен народ казав Кирило Мефодій. Кожен народ господ... може славити Господа на своїй мові. Немає нижчої культури, вищої культури. Це є тільки хворе, це є в головах людей, які хочуть собі приватизувати, монополізувати, які тільки бажають. Я бажаю привітати сердечно паломників, франкомовних, особливий спосіб, ті, які прибули з Бенінга, з Швеції, з Франції. Особливо ті, які прибули з дієцезії села, з яких супроводжує їх єпископ, ті, які були миропомазані. Наступного тижня будемо святкувати всіх святих, приготуємося добре до цього свята. Нехай Господь всіх вас благословить. Je salue cordialement les pèlerins de langue française.